Вітаю! Мотокоса або бензопила працює п'ятнадцять хвилин і виключається, і не заведеться, поки не охолоне повністю. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тоді ви будете точно знати, як оприділити цю поломку. Така часта поломка є, її досить е, важко оприділити. Це практично сама гірша поломка, яка буває в самій техніці. Оце коли вона нагрівається і виключається. Сьогодні ми це будемо розбирати, робити правильну діагностику і оприділяти, що саме нам потрібно замінити, щоб наша мотокоса або бензопила працювала далі правильно та без збоїв. Перше, з чого ми почнемо, це з самого карбюратора. Якщо наша мотокоса працює рівно, стабільно, до кінця, без перебоїв, без збоїв, значить, це проблема не в карбюраторі. Це дуже рідкісна проблема, що карбюратор дає такий збій. Якщо взяти там сто відсотків, це один відсоток зі ста, що це може бути карбюратор. Карбюратор у нас відпадає. Далі нам потрібно оприділити на справність самі сальники, на герметичність.
Ось так виглядає, коли сальники виперло. Такий звук. Нема компресії, нема вакууму. Компресія, от вакууму нема, але компресія може бути. Зараз покажу. Закручу свічку. Компресія є. А сальники погані. Ось так виглядає наш сальник. Його просто виперло. Сальники встановив, поставив, ось старі. Провіряємо тепер звук. Я думаю, відчувається. Тепер йдуть хлопки такі. Пух-пух-пух. А тоді воно так робило. Тюх-тюх-тюх. Отак. Користуйтеся. Тепер ви знаєте, як оприділити, коли треба міняти сальник.
Прокладка ціла. Сальника. Сальника нема. Сальник виперло. Мокро.
Потім треба провірити саму прокладку під циліндром між картером. Це все можна буде зробити, не розбираючи саму мотокосу або бензопилу.
Определяємо по звуку е, на вакуум, який звук компресії. Відчувається, що звук інакший, нема тих хлопків таких сильних, йде свист. Це згоріла прокладка, йде підсос повітря. Надіюся, видно, от як прогоріла прокладка під циліндром. Я свічу ліхтариком, просто не розбираючи, щоб це оприділити. Видно, навіть болти попущені. Напевно, що на камеру це не буде видно. Це не буде видно, треба розібрати. Так виглядає в розібраному стані. Циліндр добрий, потертостей нема. Але бачимо кусочки прокладки. Зараз покажу на самому корпусі, на картері. Ось як воно виглядає. Все розлізлося.
Ну то давайте дивимося.
Через то такий звук плоский.
Ну та подивіться, як є би, то вже би тива, а нема тут.
Прокладку поміняв. Так виглядає. Провіряємо на вакуум, на звук. Відчуваються хлопки зразу краще. Кольця стоять старі, не заміняв з того боку. Різниця відчутна. Тепер звук в розібраному вигляді. Хлопки відчуваються вже зовсім по-іншому. Такі хлопки мають бути при правильній роботі сальників та прокладки. Якщо прокладка ціла і сальники не пропускають, отакий звук має бути.
Далі нам потрібно оприділити сам циліндр на виробітку.
Для того ми відкручуємо свічку і світимо з сторони свічки ліхтариком і определяємо на виробітку його. Також можна зняти додаткову вихлопну і посвітити з сторони вихлопної і побачити, чи вироблений сам циліндр. Якщо вироблений сам циліндр в мотокосі, то мотокоса буде працювати до кінця, поки ви її не заглушите. Якщо ви її заглушите, ви вже через хвилину зможете завести також до повного охолодження. Коли вона повністю охолоне, постоїть хвилин <clears throat> п'ятнадцять-двадцять, тоді вона вже зможе вам завестися аж. Це проблема в самому циліндрі, його треба заміняти, тобто циліндр з поршнем. Якщо ви все зробили правильно, провели ту діагностику, яку я показав, це на сто відсотків потрібно заміняти катушку запалення. Якщо все добре, герметичні сальники, робочий карбюратор і не прогорівша ніде прокладка, це сто відсотків катушка запалення. Тепер ви знаєте, як зробити правильну діагностику. І, друзі, кому сподобалося це відео, кому воно було корисно, то підтримайте канал вподобайкою, напишіть коментар та підпишіться. Буде багато цікавої та корисної інформації ще.